Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені мені подобається. Це цікаво. Ну, Дивись, я просто інакше людина чуть-чуть. мені подобається процес, не мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Там бачить її посмішку, і так далі. Ба... Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, а в мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а саме Амінту того, як ти як чоловік просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. ну, давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто нема потреб на це, немає запросів на це. І вам буде всім добре. Якусь дівчину, у якої є запроси. Я зараз не кажу, красиво чи не красиво. Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані. От людині така уровня норми. То якщо ви готові, і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. якийсь там невимирший динозавр, джентльмен. Тобто я не не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що там каблучара може чи щось таке. Ну, для мене це норм. Мені, мені приємно. Раз, а два, Розуміння. що я. Чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди, Іменно в такому фізичному ментальному плані. Я, до речі, халастий.